Вважають, що Мігель де Сервантес Сааведра народився в місті Алькала де Енарес. Припускають, що він народився двадцять дев'ятого вересня у день Архангела Михаїла і за традицією отримав ім'я святого. Мігель де Сервантес був хрещений у місті Алькала де Енарес у парафіяльній церкві Святої Марії. Звернути увагу, що прізвище Сааведра не з'являється в жодному ранньому документі Сервантеса. Це прізвище не використовується і його братами і сестрами. Від народження Сервантес мав би носити ім'я Мігель де Сервантес Кортінас. Він почав використовувати прізвище Сааведра лише після того, як повернувся з алжирського полону, можливо для того, щоб відрізнятися від Мігеля де Сервантеса де Кортінас, якого вигнали з королівського двору. Не існує точної інформації щодо перших років навчання Мігеля де Сервантеса. Скоріше за все, він мав навчатися у Вальядоліді, Кордові або Севільї. Свого повернення з Неаполя до Іспанії на борту галери «Сонце» турецька флотилія під командуванням Арнаута Мамі взяла у полон Мігеля і його брата Родріго. Це відбулося двадцять шостого вересня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року. Їх захопили біля мису Кап-де-Креус. Сервантеса зробили рабом грецького зрадника. Той факт, що у Сервантеса знайшли рекомендаційні листи від Хуана Австрійського і герцога Сеси. З п'яти років ув'язнення Сервантес, чоловік сильний духом та із сильною мотивацією, намагався втекти чотири рази, щоб уникнути покарання своїх товаришів по втечі. Перші три спроби були невдалими, а остання спроба втечі відбулася завдяки гарній сумі грошей, яку Сервантесові дав один валенсійський купець, що знаходився в Алжирі. Сервантес ніколи не був багатою людиною. Після викупу з арабського полону він роками повертав гроші, витрачені за його звільнення. Музей письменника в одному із міст вразив своєю бідністю навіть диктатора Франсіско Франко. У травні тисяча п'ятсот вісімдесят першого року Сервантес переїхав до Португалії з метою знайти щось, де в той час знаходився двір Філіпа Другого. Йому довірили секретне завдання в Орані через те, що він мав багато знань про культуру і звичаї Північної Африки. Сервантес повернувся до Лісабона, а наприкінці року – до Мадриду. Письменник помер у квітні тисяча шістсот шістнадцятого року у злиднях від набухання головного мозку.